Шановні друзі, партнери, амбасадори, ми з вами є частиною великої місії створити потужний центр інновацій, промислового розвитку та сталого бізнесу. Індустріальний парк Миронівка – це не просто територія, а місце, де бізнес отримує нові можливості для розвитку, зростання та партнерства, де для локальних компаній відкриваються міжнародні ринки, а для міжнародних компаній створюються найсприятливіші умови започаткування бізнесу в Україні. Наш парк відкритий для переробників, агровиробників і промисловців. Тут можна не лише побудувати виробництво, а й знайти підтримку, партнерів та інвестиції для розвитку. Ми створюємо не просто виробничі площі та потужності, а середовище світового рівня для зростання та розвитку, допомога підприємствам у залученні грантів, інвестицій та гарантій, прагнення до розвитку та масштабування. Саме тут амбітні ідеї і концепції стають нашими спільними цілями. Але без вас, наших амбасадорів, цього не зробити. Ваш досвід, зв'язки та активності допомагають нам рухатися вперед. Що може зробити кожен амбасадор? Поширювати інформацію про парк серед знайомих і бізнес-партнерів, проводити зустрічі та знайомити потенційних інвесторів із можливостями парку, презентувати парк у соціальних мережах, розповідати про Миронівку на конференціях, форумах і бізнес-зустрічах, організовувати власні заходи для популяризації парку, представляти парк на виставках, ярмарках та інших бізнес-подіях. І що важливо, ваш внесок точно не залишиться непоміченим. Ми цінуємо увагу, час і участь кожного, хто допомагає нам на нашому шляху. Ваша участь у залученні кожного інвестора чи резидента має стати нашим спільним успіхом та результатом. Репутаційно, медійно, фінансово з нами ви точно не програєте. Адже індустріальний парк Миронівка – це не просто про бізнес, це про ренесанс розвитку української промисловості. Разом ми будуємо майбутнє. Дякуємо за вашу підтримку.